Доброго вам часу дня. Ось я хотів би розібрати з вами ось цей момент, який мене цікавив з цієї статті, і показати вам деякі ідеї, які в мене появилися, коли я на це подивився і подивився ваше відео. То яка тут є річ? По-перше, неправильні тут тільки ось ці, тобто нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих двадцять п'ять сотих. А ось це чомусь все-таки правильне. Не знаю чому, і це більш мене схиляє до того, що це все-таки описка, бо третє правильне, а перші два неправильних. Але все ж таки, е, яким чином ці штуки неправильні? Тобто вони тут лишнє тільки ось цей нулик. Все. Якщо вибираємо цей нулик, то можна легко провірити, що воно все сходиться. Як для цього, це буде одна друга мінус нуль четвертих, мінус нуль і так далі. Тобто це виходить нуль цілих п'ять десятих, те, що нам потрібно. Так і тут. Тобто це що у нас буде нуль других плюс одна четверта мінус нуль і так далі. Це теж виходить. А тут, тобто тут ми виправили, тут був нулік спереді. А тут не потрібно нічого виправляти. Тобто воно саме по собі вже правильно. Тобто одна друга мінус нуль четвертих буде і мінус одна восьма. Все, а далі будуть плюс там нулики. І це виходить одна друга мінус одна восьма, це і вийде нуль цілих триста сімдесят п'ять. Тобто це правильно. І це дивно, але все ж таки повернемося до того, що я помітив. Якщо цей нулик не обирати, то можна сказати, що ми з цією нашою головною, головним виразом, з допомогою якого ми і рахуємо х, який вийде по заданим нам числах, її можна трошки модифікувати, і в нас получиться дещо цікаве. Якщо просто ми ось це підвинемо, а тут допишемо альфа нульове на два плюс. О, ми просто додаємо альфа нульове на два, яке, по-перше, саме головне, що воно ніяк не пов'язане з нашим ось цим. Тут у нас тут так само від альфа першого рахується. І ось тут теж.
Тобто ми його просто разом додали. І тоді вже ось ці приколи мають сенс. Тому що що це в нас вийде? нуль. Тобто треба мати на увазі, що ось це, це у нас буде ось так. G штрих якийсь. І це буде вже альфа нульове, альфа перше, альфа друге і так далі. Тобто це в нас вийде те саме, але в нас альфа нульове перша цифра. Ось так. І тоді в нас що получає, виходить? Так само альфа нульове теж належить до нашого простору е, одиниці нулів, тобто нічого не поміняється в записі. І це що виходить? Якщо ми підставляємо нуль, це буде нуль других плюс. Далі в нас одиничка. Це буде одна друга. Якщо у нас одиничка, значить далі буде мінус нуль четвертих, мінус нуль і так далі. І що це у нас виходить? нуль других плюс одна друга, це вийде нуль цілих п'ять десятих. Тобто ось цей запис, який був опискою з самого початку, ось. Тут він, він був як описка, але тепер він у нас набуває сенс якийсь. Тоді що? Так само і для нуль двадцять п'ять у нас виходить. Це що буде? нуль других плюс нуль других плюс одна четверта мінус одна восьма і мінус так далі. Тобто у нас це теж виходить нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто все у нас сходиться. І це таки, така моя думка, як можна в теорії розвинути наше зображення не для проміжку ось цього, а для всього від нуля до одиниці. Тобто ми зможемо кодувати дрібну частину числа. Тобто число після коми. А це означає, що практично ми можемо кодувати любе число, і це вже можна якось розвинути. Але ось це моя думка. Я хочу, щоб ви подивились, чи наскільки коректно взагалі ось таке робити з цим. Тому що це, наскільки я пам'ятаю, трошки не вписується в те, як звідки береться це G представлення. Тому прошу подивитись на ось це.